Всім привіт! Ви на каналі Владислава. І сьогодні я розпаковую нову кнопочку. Вона велика, десять сантиметрів, більша за всіх наших міні-реборнів. Як ви знаєте, Аліса на продажі. Полічку я подарила своїй сестрі младшій, вона тепер дуже в надіжних руках. Да, і перше, що я хочу вам показати, ну, тут коробка була величезна, їх було дві, кстати. Одна була велика така, в ній стояло всяке, що я вам зараз покажу, а в другій стояло таке, зараз я теж вам покажу. Так, давайте приступимо. Перше, це у нас свідетельство про народження. Ім'я Ніка, рост десять сантиметрів, скільки років, один тиждень, скульптор Ніка Коваль. Я так поняла, вона назвала її на честь свого ім'я. І мама Влада, і підпись скульптора, і мама, підпись мій. Ну, це я калякаю трохи. Ну, по крайней мере, в мене лучше підписа скульптора. І ще я хочу показати, я спочатку не могла знайти свого міні-реборнчика. І я думала, що мене вже обдурили. Але потім я обнаружила ось таку от, не знаю, що це теж, хомячок, що ли, чи морська свинка. Замочка тут немає. Наскільки я вже поняла. І тут така була розовенька штучка, от похожа на цей рушничок. Ось така, ну вона і була ця. І потім я обнаружила тут нашу міні-реборничка. Він тут лежав і віддихав. Ну, це такий хомячок, це як постілька буде. Або в похід кудись подивитися. Це така подушка. І я не знаю, що це правда, але тут якийсь такий капелюшок. Такий. Думаю, ми там будемо гратися. В ньому ось так будемо ставити і будемо там гратися, якщо ми вліземо. Далі щось така якась резиночка. Я так і не поняла, для чого це. І ось така коробочка, вона відкривається. Ось зараз відкриємо. Просто неудобно знімати. Ой, ой, ой. Короче, вона відкривається. Тільки дуже тяжко. Ой, не відкриється за кадром. Ось така пробочка і ось така тут. Вибачайте, це не якась коробочка. Це я підготувала нашій кнопочці ігрушечку. Тому що я побачила, що з нею була тільки одна ігрушка. Тому я вирішила вам показати ось така ігрушка, я її підготувала. Далі. Ой, ой, ой.
Далі у нас ось така бутилочка, вона біла, походу з соленого тіста. Ось така ось. І далі це найцікавіше. Це не міні-реборн. Це морожено! Ось таке морозиво. Ну, м'ягеньке тут. Така скриночка. Ну, у нас буде стояти. І давайте перейдемо до нашого міні-реборнчика. Він із соленого тіста. Це ми міняли, ну як міняли, ми не міняли, це я заказувала. Це не з інтернет-магазину, так що не пишіть, ой, вона не може бути з інтернет-магазину, така, ну що ти. Я там було чуть-чуть видно. Ось наші ножки такі, тільце м'ягенькі, такі ручки, ось, головка. Я ще думаю, прорисую їй коски. Ось яка вона красунька. Ось така вона мені дуже подобається. Насправді вона не така, як на камеру. Вона набагато красивіша. Така вона замотана в такому розовому полотенцю. Ось така вона. Вона на від середнього пальця мені якраз на ладоньку. Можете, ну там чуть-чуть надо вище піти. Ну, на ладоньку там. Плюс-мінус. Дайте же ж подивимося, для чого цей капелюшок. Ось. Ось, да, це як я казала, стульчик такий красивий. А подушечку ми теж приміряємо. Ось подушечка якраз. Ну, морозиво це точно не грати. Ну, давайте ж приміряємо. Ось цю кришечку я підготувала. Так, це наша Нікуська. Ну, і це не капелюшок на голову. Це не на ручку, не на ножку. Може, це горшочок? Або ми там будемо складати наші пустушечки, бутилочки. Давайте ж ми її покормимо. На здоров'я, тільки що втомилась. Я думаю, я їй пририсую коски. А в другому там і... А, дайте ми ще це не поміряли. Покладемо ось сюди подушечку всерединку і поставимо нашу кляшу. Ось так. Ой, яка вона замечательна. Прикольненька, мені подобається. У нас тут полежить. А в другому кайтеньку. Ящику кайтеньку. Я Була ось така шапочка. І, і ткань, це не ткань, це якась футболка. І писала: "Поший собі речі". Я, чесно говоря, удивилась. Ну, шапочка, давайте ж ми її приміряємо на нашому реборну. Ось давайте ми приміряємо.